Всім привіт, з вами Олександр, і зараз ми розкажемо, будемо вели репортаж про научні досліди. От. І з нами дядя Володя Белявський. От, розкажіть, дядя Володя, будь ласка, про це.
Що, я відкрив, зробив велике відкриття вчених, як відбувається первозданний вибух. Тобто це я назвав імпульсно-гравітаційним вибухом. Просто хочу пояснити, щоб було доступно. Візьміть казанок, підвішайте його з водою, киньте камінчик по центру казанка. Хвилі будуть утворюватися одна, потім друга, третя послідовно. А ви тепер вдарте, зробіть імпульс по казанку, і ви побачите, що хвилі утворюються всі практично одночасно. Тобто імпульсно-гравітаційний вибух, а потім вже тоді йде вся решта космічна кухня, ті всі перетворення, сонячні зіркові системи, галактики і так далі. От, це мене звати Володимир Леонідович, прізвище моє Белявський. Я проживаю в місті Чорткові Тернопільської області, Україна. Такого ще ніхто не додумався на планеті, це моє велике відкриття. Дякую. Якщо ви схочете зі мною поспілкуватися, то тоді ви це знайдете на сайті. Якому сайті, Саша?
На Ютубі заливаємо і на сайті 3xjournal.org.
Кажи, кажи, то записуй.
3xjournal.org. Там буде публікуватися ця передача. От, там сторінка є контакти і дзвоніть, я передам вам номер телефону дяді Володі Белявського. І будемо раді вам.
Це велике відкриття, дуже велике відкриття, тому що я ввів розуміння, Ейнштейн ввів простір час, я ввів вимір простір рух, тобто час тільки є на вході і на виході, а то решта мить. Тобто такі великі швидкості відкриваються, що швидкість світла далеко-далеко ховається. Це я думав давно, це мені на то десятки років пішли. Бо мене завжди мучило питання, невже людство обмежене швидкістю світла? От. А це, що я логічно до того всього дійшов, зробив таке відкриття, це великі перспективи для чоловічества, для Людства.
людства.